Привіт, друзі! Мене звати Шаферовський Сергій. Сьогодні у нас заключна частина про райони міста Львова. Сьогодні у нас йде мова про залізничний район. Відповідно, він починається з вулиці Городоцької, обмежується вулицями, вулицями Виговського та, вули... та Левандівкою. Це передусім це спальний район міста Львова. Його можна розділити на частини, основну частину це йде Левандівка та вулиця Городоцька і Виговського. Умовно вони розділяються досить логічно. Якщо говорити про Левандівку, то це спальний район, не найкращий район міста Львова, проте має досить зручну доїзд до центру та інші частини міста Львова. Має хорошу інфраструктуру в плані шкіл та садочків. Передусім це дев'ятиповерхові будинки та хрущівки, так звані п'ятиповерхові, цегляні всі. Район досить новий, забудовувався сімдесяті-вісімдесяті роки. Не найкраща ситуація в плані криміналітету, в плані сусідства. Тому ціни, відповідно, тут будуть посередні для спальних районів. Інфраструктура зручна, магазини, супермаркети, їх небагато, але досить достатньо для району, який не перенасичений забудовою. Якщо говорити про Городоцьку, то тут можна виділити ближній центр Городоцької, який в пріоритеті буде все-таки комерційне використання, це австрійські будинки, в більшості все ж таки для здачі або комерційною ціллю, якщо ми говоримо про перші поверха. Та вулицю Виговського, Любінську. Це також спальний район, я би його виділив би окремо від Левандівки, він йде зручніший, ближче до центру. Транспортна розв'язка посередня, можна добратися в будь-яку частину міста Львова, проте не дуже, не дуже швидко, так як маршруток не дуже багато.
Сюди також відноситься район Патона, він дещо гірше, ніж Любінська та Виговського, ніж цей мікрорайон. Також є школи, садочки, все досить близько, адекватно. Ціни тут вище середніх, так район досить непоганий. Вище буде, ніж Левандівка. Тому однозначно цей мікрорайон можу рекомендувати для життя. Буде краще, ніж Левандівка. І підсумовуючи, можна сказати, що район, який ділиться на три частини, він буде комерційний, це Городоцька, Патона, Любінська, Виговського, це буде друга частина, це спальний район, який буде дорожчий, бо він зручніший, і Левандівка буде трохи дешевша, так як вона знаходиться трохи в гіршому розташуванні і трохи гірший контингент людей тут населяє, ніж район Любінської і Виговської Патони.